Вітаємо в ефірі дитяча радіостудія «Наш формат» Смілянського міського будинку дитячої та юнацької творчості.
З нагоди Дня української писемності та мови в волонтерському центрі «Дозвілля» відбулися змагання між спортсменами і молодіжкою, яку очолює Вікторія Сінаєвська. Вікторія, в чому полягали ці змагання?
Ми розігрували симпатичного ведмедика у змаганнях з української мови. Були різні, різні, різні завдання. Діти складали слова із готових слів, діти показували прислів'я, доскладали також прислів'я, знаходили прислів'я серед купи, купи, купи літер, і були різні, різні такі завдання. За виконане завдання одночасно вони отримували завдання, і засікався час одночасно, і вони мали виконати. Хто швидше виконував, той свистів свисток. Той, хто свиснув свисток перший, повинен був дати відповідь. Якщо відповідь була неправильна, ми давали можливість відповісти команді суперників. Таким чином ми визначали, хто переміг в якому конкурсі, і за конкурс отримували кожна команда свою емблемку. Команда з настільного тенісу «Енергія» отримувала свої ракеточки, значки із ракетками, а команда «Драйв» молодіжна отримували значки «Лєлік». Ну, вони так себе прозивають, то для них це дуже було знайомо. І таким чином вони клеїли свої наклейки на плакат, і ми визначали переможця. Але так склалося, що було однакова кількість балів, тому ми оголосили дивоглядки. І лідери команд, вони дивились один одному в очі і намагались не кліпнути. Ну, так сталося, що молодіжна команда «Драйв» перемогла, ми цьому дуже раді. Ми стали володарями ведмедика, і цього ведмедика вони радо подарували мені, і мені дуже приємно.
Але ж всі діти отримали задоволення, так?
Всі діти отримали задоволення і подарунки солодкі, всі вийшли з цукерками, щасливі, класно.
Марія Ковтун була активною учасницею цього змагання. Що найбільше тобі сподобалося у цих змаганнях? Що було найскладніше?
Найскладніше, мені здається, було, коли ми відгадували фразеологізми, тому що не всі могли їх пояснити. А мені сподобалося, коли ми дописували прислів'я і згадали трошки школу.
А ще що було складне?
Складне, напевно, дивоглядки. Ми переживали за наших учасників, які приймали участь у дивоглядках. Ще був конкурс, де нам давали слово, і нам потрібно було його переставляти, але ми з цим впоралися дуже швидко. Для нас це було легко.
Анатолій Лихолай виступав за клуб «Енергію», і в цьому конкурсі, коли змагалися знавці української мови, ваша команда посіла друге місце. В чому причина?
Я навіть не знаю, мені дуже сильно складно відповісти на це запитання. Мені здається, що ми просто грали задля розваги. Мені, якщо чесно, не сильно було важливо, хто переможе. Від всієї душі хочу привітати команду, яка перемогла перше місце. Те, що ми посіли друге місце, нічого страшного. Головне рухатися вперед і обов'язково здобувати перші. А якщо так, то, напевно, просто тому, що раді емоцій грали, та й все.
І ви в меншинстві грали, я так помітив.
Скоріше всього за все, так.
Ну а надалі як плануєте?
Надалі плануємо перемагати і тільки перемагати. <laughs> Будемо покращуватися, і все буде добре.